Товариство, добрий день! Сьогодні у нас відео про те, як під'єднати дрон до апаратури керування, ще називається забіндити його з апаратурою керування. Тож, погнали, з чим ми почнемо. Перше, це вмикаємо апаратуру. І друге, ми вмикаємо дрон. Але не просто ми його вмикаємо. Ми його вмикаємо і переводимо в режим з'єднання з апаратурою. Це треба 3 рази під'єднати акумулятор. 2 і 3. І він почне мігати. А, ну можна ще сюди. Зайшов в бінд, і що у нас? Дрон під'єднався? Так, дрон під'єднався. Він мене одразу не під'єднався, тому що у мене прописана фраза, скоріш за все, для бінду. І зараз можна чик, і одразу все працює. Тобто ви заходите в System, ExpressLRS, потім спускаєтесь нижче. Давай, прогружайся. Тут є у нас фраза bind, натискаєте, воно його знаходить, і на апаратурі воно відображається наступним чином. Це з'являється антенка. І дрон у нас під'єднаний. На цьому у мене все. Я погнав.